Усім привіт! Давно не чулись і не бачились. Вітаю вас на своєму каналі. Починаю відео з дуже красивих кадрів. Це наша прогулянка осіннім лісом. І ми з дітками в той день, коли було дуже тепло, вирішили не просто прогулятися такими казковими місцинками, а й зробити фотосесію. Я так люблю, знаєте, влаштовувати якісь фотосесії для себе, для дітей. І особливо, коли така пора, дійсно золота осінь, то це було гріх <laughs> не зробити цю красу. І деякі кадри ще й зняла, тому вирішила показати вам, тому що це дуже прикольні кадри, і мені, як для мами, дивитися потім, також пригадувати якісь дитячі моменти теж дуже важливо. Себе трошки зняла. Ну, в основному, знаєте, так хотілося якось цю красу запам'ятати, листочки, ці всі, неймовірна просто осінь цьогоріч, слава Богу, що тепло, що якось природа дійсно на нашому боці. Хотілося б, щоб не було морозів і щоб українці не страждали від холодів, темряви. Сподіваємося, що так і буде. Ну, а поки що хочу поставити кілька фотографій, які ми наробили, щоб ви мали уявлення про наш день. Ну, а далі вже без коментарів, насолодіться разом зі мною. Ось така краса. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо встигаєте, то зробіть і собі такі зйомки. Повернулась додому і приготувала осінню страву в настрій, такий гарбузово-сирний пиріг.
Замовила каву свою улюблену лавацу. Купую таку, знаєте, в зернах зразу, щоб можна було в машинці, наша кавомашина. Ось такі смакові характеристики. Я дуже полюбляю саме Оро. Колись у мене ще не було кавомашини, то я в гейзерній кавоварці робила, в турці. Саме цю, вона дуже ароматна. Це арабіка 100%. І не сильно вона крепка, 5 із 10, але ароматна. Я залишу вам посилання на інтернет-магазин, де я її знайшла. Там найдешевша ціна на неї, ну, принаймні те, що я могла погуглити. І ну, по якості вона мене дуже влаштовує.
Давайте разом з вами зараз заваримо чашечку кави або чаю і просто насолодимося моментом. Дуже важливо не втрачати в своїх буднях якісь особливі моменти, щоб поповнювати свої сили, ресурс, щоб з'являвся настрій і щоб буденність не з'їдала, щоб потім були сили відновитися і відновлювати тих, хто дійсно того потребує. Я думаю, що ви розумієте, що ті, хто зараз в тилу, вони зобов'язані своїм спокійним життям нашим військовим. Тому давайте цінувати це і також берегти себе, тому що якщо ми не будемо берегти себе, то нашим захисникам буде в рази важче. Ну, а я смакую каву. Кава неймовірна, вже давно її купую. Вона, знаєте, на постійній основі є. Єдине, що я зараз зменшила кількість кави, п'ю лише одну чашечку на день. А дитині готувала ось такі котлетки. Тут десь 30% морква і куряче філе, подрібнила його в м'ясорубці. І ось такі котлеточки спекла в духовці, маленькі, щоб брати в ручку. Сину дуже сподобалися. І тут кадри, як він гарно їсть. Вже він у нас такий солідний чоловік, м'ясоїд, м'ясні страви у нього обов'язково щодня дуже полюбляє. А потім у нас в садочку було свято осені, і моя дочка була капустинкою, тож такий ось аксесуар на волосічко я їй зробила, і вона дійсно була дуже схожа на капустинку з цим обручем. Ну і кілька затишних сімейних кадрів. Синок уже став мені активно допомагати, поливає вазони і ще має новий обов'язок пилососити на першому поверсі. Тому зараз вже мотивація на прибирання вже буде, напевно, або від сина, або не буде. Але дійсно я дуже ціную таку от участь своїх дітей в домашніх справах. Хочу перепросити, що відео зараз рідко з'являються. Сподіваюся, що скоро я відновлю свою активність на Ютубі. Справа в тому, що ми хворіємо постійно, діти постійно по колу приносять якісь віруси додому і ніяк не можуть викарабкатись. Як тільки видужуємо вже нормально, поновимо свій ресурс, буду знімати далі. Дякую вам за перегляд, бережіть себе.